Сьогодні у мене була така перша сесія з клієнтом, де я була провідником і допомагала їй пропрацювати її запит. І в мене от виплило таке дуже цікаве спостереження, що ми дуже часто включаємо до себе критикуючого родителя, критикуючих батьків, і нам це дається найлегше. Але от бути для себе розуміючою, дбайливою, ми це не вміємо робити. І зараз от це така наша відповідальність навчитися це робити. Маленькими кроками, десь за щось спочатку маленьке, там, щось зробив, щось не зробив, і вже себе похвалити, прийняти те, що ми можемо помилятися, і це нормально. Ми можемо десь налажати, <laughs> ми можемо десь щось зробити неправильно. І від цього світ не зупиняється, і приймати просто кожну ситуацію в своєму житті як досвід. І коли ми розуміємо, що це просто досвід, от ми прийшли там чомусь навчитися, пройти цей досвід, тоді знімається важливість цього всього, що не потрібно бути ідеальним, не потрібно від себе очікувати чогось такого, як от, я думаю, що в багатьох була ситуація, де батьки очікували від своїх дітей, що вони будуть якимось такими, виправдають їхні очікування, тому що от батьки ж, я тобі там все для тебе робила, а ти нічого не робиш. І коли ми пройдемо ось цей такий етап себе хірячити за все і побачимо себе люблячими очима, для мене от люблячі очі — це от, да, проявляється Бог так через любов. І коли ми просто будемо дивитись на себе очима любові, тоді і хірячити себе нема за що, тому що ми просто проходимо досвід, який би він не був. І дуже важливо от навчитися таке питання собі ставити: а як би я до себе поставився, якби себе любив? І тоді, я думаю, багато таких якихось складних ситуацій, вони ніби як зникають, і ти думаєш, ні, ну я би тут себе там обійняв би, я би себе любив би, пожалів би там, да? Або як, наприклад, дитина там зробила, і вона боїться сказати. І ти її просто обіймаєш і говориш, що все окей. От я так вчуся своєю донькою, наприклад, що все окей, нічого страшного. Там вона було, що мені розбили тарілку. Я кажу, головне, що ти не поранилася, а це все можна виправити. І тому я дуже-дуже